Якщо ви шукали історію, наповнену соковитими бійками, естетичним сексом і гнітючою атмосферою дикого заходу, яку може врятувати лише такий же просочений ненавистю і відчаєм герой зі сталевими яйцями, то це те, що вам потрібно. Банші – це, мабуть, останній масштабний серіал про тестостеронову маскулінність, який, незважаючи на усю жорстокість показаного світу, готовий дарувати глядачам віру у краще, у спокуту, у зміни. Отже, безіменний головний герой виходить з в'язниці. Нам одразу ж показують, що він був професійним злодієм, який навіть після п'ятнадцятирічного ув'язнення представляє для когось інтерес. Наприклад, для колишнього боса, якого він пограбував з коханою. Тепер герой їде за нею у надії повернути усе як було, продати крадені діаманти та з грошима насолоджуватись життям. Але виявляється, що жінка давно одружилася, народила дітей та міцно осіла, живучи з прокурором міста Банші. Свою родину кидати вона не хоче і половину вкрадених діамантів не буде повертати. Тож усі мрії головного героя просто зникають буквально за день. Він заходить у бар, сідає за стіл, йому наливають випити. Слідом заходить ще пару хлопців, вони дістають зброю та починають стріляти в усіх, хто поруч. Гарна новина у тому, що у тому барі опинився шериф, який напередодні приїхав до міста та готувався обійняти посаду. Погана новина у тому, що його вбивають у тому ж барі, як і двох невідомих. І у цей момент наш герой знаходить для себе вихід. Він бере значок та стає шерифом. Єдиний, хто знає про його вчинок, це бармен Шугар, який тепер є спільником у цій справі. Ще одним кроком до перетворення безіменного протагоніста на Лукаса Худа стає його друг Джоб, який зламує необхідні бази даних та дарує чоловіку нову особистість. Пізніше нас знайомлять ще з парою персонажів Банші. Це копи, які від сезону до сезону також будуть змінюватись та зростати. Крім того, є поселення амішів, яке приносить певний антураж у історію, та головний злодій містечка Кай Проктор.
Благай.
Я це зроблю, і ми закриємо рахунки.
Та якщо покажеш незвичайні навички, у тебе може бути майбутнє.
За ходом першого сезону новоявлений Лукас Худ починає шлях від маскулінного, одержимого минулим злочинцем до найкращого шерифа Банші, який любить свою роботу. Ще на самому початку більшість глядачів може відкинути це шоу за надмірну жорстокість і непотрібну сексуальність, дешеву сенсаційність заради бездумної розваги. Але для деяких саме ці риси і будуть визначальними. Лукас Худ – чудовий головний герой. Спочатку він здається типовим поганим хлопцем із золотим серцем, але в міру розвитку шоу Гуд виявляється травмованим, зламаним чоловіком, який відчайдушно намагається втриматися за щось, щоб не впасти з краю.
Ентоні Старр чудово грає цього персонажа та доводить, що вартий великого Голлівуду. Антагоніст серіалу Кай Проктор, якого зіграв Ульріх Томпсон, також так само захопливий. Спочатку він зображується просто як ексцентричний кримінальний авторитет, який тримає все місто у кишені. У міру розвитку шоу швидко стає очевидним, що він і Гуд не надто відрізняються. Вони обидва зламані чоловіки, які відчувають себе порожніми без тих, про кого піклуються. І єдина реальна різниця полягає у тому, що Гуд відчайдушно намагається не втратити себе, тоді як Кай вже втратив. Це робить їх взаємодії протягом усього шоу такими захопливими для перегляду. І, чесно кажучи, це одні з найкращих моментів у серіалі. Зав'язка сюжету для кримінального жанру стандартна, але завжди важливіше як, а не що. І творці зробили безпрограшну ставку на бойові сцени. Кожен поєдинок обставлений гранично жорстоко і натуралістично, без обридлих махань руками в стилі пурпурного дракона. Швидше бійки ближче до такого собі вуличного стилю без правил, де взаємний обмін ударами дуже швидко переходить у боротьбу на землі. Кров заливає обличчя, хрустять кістки, ламаються кінцівки, краса та й годі. Під стать гіперболізованому екшену вийшли й образи персонажів, усі вони змальовані буквально двома-трьома контрастними рисами, але цього вистачає, щоб утримати увагу. Кожен новий злочинець у картині яскравий та має свій унікальний стиль. Тут не зустрічаються дві однакових смерті або розплати, хоч іноді і здається, що картинка не рухається, насправді ж унікальність тут на кожному кроці. Змішуючи жанрові кліше, серіал робить акцент на помітну фактуру, через яку дрібні недоліки здаються незначними. Варто також відмітити операторську роботу, яка зроблена на найвищому рівні. Автори не просто знімають статичні кадри, а роблять магію на екрані, за якою неймовірно цікаво спостерігати. Подібні методи зйомки наразі майже не використовуються. Загалом цей серіал можна назвати певною фінальною рискою золотої ери насильницьких та жорстоких історій на екрані, які дійсно цікаво дивитися.
Я хочу відсмоктати.
Що?
Я хочу відсмоктати.
У світі банші іноді трапляються виродки крутіші за Худа, але в нього є те, чого немає в них – неймовірна воля до життя. Він у прямому і переносному сенсі вигризає свій шлях до перемоги, коли просто фізичної сили вже недостатньо. Як і належить колишньому ув'язненому, Худ навіть в мирні моменти дивиться з-під лоба в очікуванні удару. Перший сезон немов грає з глядачем, намагаючись підштовхнути до очевидних висновків, Як раптом сюжет у міру наближення до фіналу починає вихляти сильніше, ніж очікувалось. Так під час екшн-сцен герої часто нагадують машини смерті, але при цьому продовжують залишатися живими людьми, поступово змінюючись у межах своїх арок. Другий несеться за тими ж правилами, а ось третій вже викручує емоційність та драму на максимум. Четвертий сезон зробили коротким з мінімальною кількістю екшн-сцен. Загалом він присвячений рефлексії та прийняттю свого шляху. Поступово нам показують, що Худ своїм прикладом показує іншим героям історії шлях, який вони не могли так довго знайти. Фактично серіал присвячений розповіді про зміну, трансформацію та найголовніше про важкий шлях переорієнтації з лютого відмороженого злочинця, якого закрили у клітці, на людину, яка має ще щось окрім злості. Подібна боротьба зі своїм справжнім я йде у кожного з персонажів. Банші жорстокий, атмосферний та з класними персонажами. За цим лютим шерифом у атмосфері неовестерну цікаво спостерігати протягом усього часу. Та важливо розуміти, що картина тримала свій рейтинг не за рахунок глибокої та продуманої історії, а скоріше за персонажів, атмосферу та постійну динаміку. Сюжет, як і головний герой, не можуть просто стояти на місці, тому вони стрибають, крутяться, топчаться. Але зроблено це добре і з постійними кліфхенгерами, які тягнуть вас до самого фіналу. Але що реально важливо, це те, що там все-таки закінчили всі арки персонажів. У серіалі була поставлена жирна сюжетна крапка. Але якщо вам мало самої історії, то паралельно автори випускали короткі оповіді про усіх персонажів шоу під назвою Banshee Origins. Рекомендую дивитися тим, хто прив'яжеться до історії та не захоче з нею прощатися. Подібне рідко роблять для фанатів, але тут це має сенс та цікаво глянути навіть через роки.